Я, звичайно, дуже пишаюсь другою парою своїх в'язаних шкарпеток, але сьогодні мова піде не про них. Сьогодні ми говоримо за інструменти для в'язання шкарпеток. Я прикупила декілька їх видів, вірніше всі мені відомі види, вони лежать перед вами, і буду ділитися з вами своїм особистим рейтингом цих інструментів, якими ж інструментами найзручніше в'язати і які найуніверсальніші. Так, буде всього два критерії, по яких я буду оцінювати ці інструменти: зручність в'язання і універсальність. Буду дещо, можливо, гіперболізувати свої враження, щоб краще донести думку. Я розумію, що, можливо, не всі інструменти в цьому світі я спробувала, і у вас є такий улюблений інструмент, якого в мене тут немає, і я його не пробувала, і не знаю, про що говорю, або мені треба спробувати на іншому бренді, або. Я намагалася абстрагуватися від брендів і сконцентруватися лише на... Шпрой, ти мені заважаєш. У мене камера стоїть сьогодні на котячій кігтеточці, а на кігтеточці сидить кіт і шатає цю камеру. Тому ми почекаємо, доки він вилеже свою шерсть. Може, ти приляжеш вже? Може, ти вже приляжеш? Дякую. Я намагалася абстрагуватись від брендів і оцінювати лише конструкцію спиць. Тож, сьогодні ми підемо від найгіршого для мене суб'єктивного інструменту до найкращого. Паралельно я буду озвучувати плюси-мінуси, а також ціну. Тож, інструмент на самому дні для мене це, не кидайтесь мене тапками-помідорами, Magic Loop. Я знаю, багато хто ним користується і любить, згідно моєму опитуванню в Instagram на 30 людей. Маленька вибірка, але все яка-не-яка вибірка. Тож там Magic Loop був другий за популярністю інструмент. Перший був 5 спиць, другий Magic Loop, третій спиці тріо і четвертий кругові спиці. Спойлер алерт, це опитування не відповідає моєму особистому рейтингу зручності спиць. От, тому Magic Loop, не дивлячись на те, що він популярний серед людей виявився, але для мене зовсім неприйнятний і незручний. Його плюси. Давайте почнемо з плюсів, бо плюс тут тільки для мене один, ну, може півтора. Плюс полягає в тому, що ви можете в'язати дві шкарпетки одночасно, і ще половинка плюса в тому, що вам додатково не треба купляти якісь інструменти, шкарпеткові спиці, окремо малесенькі кругові. Ви можете в'язати і плечовий виріб, і шкарпетки на оцих от спицях. З мінусів це дико незручно. Для мене, я двічі пробувала в'язати шкарпетки на таких спицях, це зінги 2,75.
Тут досить такий тоненький тросик, можливо, є зручніший трос, але ну, не в тросі, напевне, справа. Мені, в принципі, не подобається ідея оце перетягувати, затягувати. Я, коли починаю шкарпетку, я там щось мудрую, як же їх там дві одночасно почати, як там, навіть коли одну в'яжу, як там туди-сюди його тягати, перетягати, мені незручно. Навіть коли мова йде про в'язання рукавів, мені все одно незручно. Це нащо, якщо навіть 5 спиць, 5 спиць навіть за це зручніше, як на мене. Тому Magic Loop я не люблю зарікатись, але від Magic Loop, скоріш за все, я зарікаюсь і не в майбутньому, найближчому не бачу себе людиною, яка використовує Magic Loop. Останнє місце. Почесне. Далі йдемо до 5 спиць. Четверте місце в рейтингу 5 спиць. Так, теж не кидайте тапки, хто їх любить. Я теж люблю 5 спиць, тому що це золота класика. В мене є такі види. Перша моя покупочка 5 спиць була від таких Knit Pro Basics Aluminum. Коштували щось, по-моєму, 114 гривень. Ліке Блаш дерев'яні коштували щось 300 гривень. І зінги такі щось між 100 і 200 коштували. Це 2 мм. Я їх люблю. Тільки от Basics в мене були 20 см, краще все ж таки 15 для шкарпеток, 20 то вже для чогось такого, напевне, шапки чи хто що в'яже. Це була моя помилка, що я взяла 20 см. 15 набагато зручніше, але все ж не так зручно, як деякі варіанти, які будуть далі. Але про це пізніше. Давайте про плюси і мінуси. Які мені подобаються більше, дерев'яні чи металеві? Скажу, що і ті, і ті мені подобаються, в них є свої плюси і мінуси. В дерев'яних один мінус, що вони досить крихкі і гнучкі. Я прям іноді боюсь дві петлі разом прив'язати або підняти якусь тугу петлю. Я боюсь, що вони зламаються, а їх тут всього 5, а не 6. Ці 2-мм зінги я не боюсь якось ними колупати нещадно, піднімати петлі, тому що вони досить міцні і не гнуться. Але кінчик, мені здається, в Ліке Блаш мені зручніший, тому що в зінгах він трошки обрубаний, але тим не менш, в принципі, зручно, зручно. Достатньо ковзкі і приємні. Про їх мінуси. Шпроть, можеш злізти? Знову мені розхитує. Я не хочу нарізати це відео 3. Ну, давай на ручки, давай на ручках посидиш. Ну, тільки не там, ну не шатай мені камеру. Давай тут на ручках посидиш. Давай. Ой. Отак. Взяла кота на ручки, щоб він мені не хитав камеру, бо інакше ніяк. Я не можу його закривати в ванні, бо це треш, угар і содомія. Так, з мінуси таких спиць, 5 спиць.
Я думаю, ви розумієте, це те, що вам ті 4 спиці, це в декілька разів більше, ніж кругові і тріо, шансів на те, що у вас злетить якась петля, що вам щось коле там в руку, що воно вам треба це додатковий час на перекидування, зміну спиці, перекручування там нитки, щоб вона з правильної сторони йшла. Це незручно. Це незручно. По універсальності вони відмінні. Ви на них зможете на 5 спицях і почати шкарпетку, і закінчити шкарпетку. Підняти петлі на клин підйому, поворотними рядами пров'язати п'ятку. Все шикарно. Вам, крім цих спиць, не треба буде взагалі жодного типу іншого спиць, на відміну від деяких наступних. Тому почесне четверте місце. Ці спиці вже я готова роздивлятись себе в арсеналі в'язальному, вони мені подобаються. Тобто це не зовсім прям якийсь незручний для мене непотріб, це достатньо універсальний інструмент, який іноді потрібен. Не завжди, бо є зручніші інструменти, але іноді. Отже, переходимо до наступного виду спиць. В мене в рейтингу далі кругові, маленькі кругові спиці. Вони досить зручні. Це в мене Adi Premium. Adi Premium коштували вони на момент покупки 400 гривень, десь плюс-мінус. Це 20 см 2 мм. Вони досить зручні. Є такі спиці кругові маленькі, які ти наче один до одного так притуляєш, а вони через те, що спиця довга, а ліска занадто коротка, вони максимум під отаким гострим кутом стикаються. А ці аді, вони нормально під таким тупеньким кутом стикаються і в'язати досить зручно. Дехто мені писав, що незручно ставити руку, рука болить, коли немає упора на всю спицю. Тут спиця всього 5 см і всю руку, всю кисть ви не поставите. Ви поставите три пальці, а оці два йдуть під ліску за полотно. Тобто ви цими трьома пальцями тримаєте спицю, а цими двома під ліску за полотно. І, в принципі, для мене це теж зручно. Я зв'язала на таких спицях, виключаючи п'ятку і клин підйому, весь всю шкарпетку і виключаючи кінчик. Кругове в'язання на них просто божественне. Воно летить, як діти в школу. Дуже зручно. Але Із мінусів те, що вам знадобляться маркери для відмічання початку ряда, там середини шкарпетки, де вам треба зробити там убавки. На 5 спицях це дальність, вам не треба маркери, бо у вас всі петлі рівно розподілені на спицях. В кругових вам знадобляться маркери, а також на них не дуже зручно поворотними рядами в'язати п'яту, набирати петлі на клин підйому, робити убавки. Коли у вас це багато дуже петель, це місце, коли ви тільки робите збавки на клин підйому, у вас, поки ви набираєте ті петлі, щось може там через те, що сама ліска невеличка, можуть ви якось таке або відчуття, я, власне, не втрачала петлі, але є таке відчуття, що їх якби забагато, і вони можуть якби трошечки злетіти. Тому так, вони на другому місці тільки тому, що вони не універсальні, бо на них незручно в'язати для мене п'ятку, клин підйому, а також неможливо на них закрити мисок. Тому що в них є обмежена здатність до <laughs> обмежений радіус полотна чи діаметр полотна, яке ви можете мінімальний, яке ви можете зв'язати. Далі вже, коли вам треба закрити мисок, треба переходити або на тріо, або на 5 спиць. От, тому лише друге місце. Але якщо брати окремо кругове в'язання шкарпетки, то для мене це номер 1. Чисто по участку кругового в'язання шкарпетки, кругові маленькі спиці для мене найкраще. Єдине питання, що, можливо, наступного разу я взяла оці 20 см, але 23, я думаю, теж було би нормально, небагато, а 25, мені здається, було б вже багатенько, вже би полотно натягувалось. На мій розмір 37-38, 20 нормально, можливо б ще я спробувала якісь 23-сантиметрові спиці. Можливо, це було б трошечки зручніше у в'язанні і не дуже б сильно сказалось на розтягуванні полотна. Тому так, і наш переможець в рейтингу – це спиці Crazy Trio. Чому вони на першому місці? Якщо по кругу, в принципі, зручніше в'язати короткими, але Crazy Trio – це якийсь середній компроміс між круговими маленькими і 5 спицями, тому що їх всього 3, а не 5, а це значить, що на якийсь процент, наскільки тут менше спиць, настільки тут більше зручності, тобто менше шансу, що у вас десь там злетить, вам треба зайвий раз перетягувати ті спиці, десь там щось перекидувати ту ліску, нитку. От. На них досить зручно в'язати, тому що ви зможете на них зв'язати від початку до кінця шкарпетку, від резинки до миска на одних тільки спицях. Тобто вони достатньо універсальні, вам не треба додатковий інструмент до цих спиць. Як для мене там для кругових потрібні все-таки 5 спиць або тріо, для цих Ви можете почати елементарно з них, не докуповуючи якогось додаткового інструментарію. Єдине, що люди питають, як ними користуватись. Користуватись так же, як і як ставити руку. Отак. Отак ставити руку. В принципі, як у вас 5 спиць, ось тут зверху і знизу у вас будуть дати ще голову туди встроми. Ось так ви тримаєте Crazy Trio, як кермо. Так складаєте в ромбик і тримаєте, і тут в'яжете. Все зручно, нічого ніде не впирається. Всього 4 кінчика замість 8 кінчиків, так, на 5 спицях. І третю ви в'яжете. Поворотні ряди зручно в'язати, клин підйому зручно, закривати, в принципі, теж зручно. Під час закриття це щось буде схоже, <laughs> ну, ви будете в'язати на двох спицях, вони вже будуть якби оці гнучкі частинки там не дуже задіяні, але все одно це можливо. Можливо закрити з ними шкарпетку. Тож, мій особистий фаворит – це Crazy Trio та кругові з допоміжними 5 спицями, тому що все ж таки іноді треба там залишити частину шкарпетки на прямій спиці, це зручно, зручніше, ніж на тріо. Тріо у вас буде так висіти з двох сторін, а шкарпетку одна пряма спиця, буде зручно на ній залишити решту петель, буде зручно набрати петлі. Тобто це універсальний інструмент, він має своїх прихильників і не дарма. Тобто з цим я згодна. 5 спиць досить гарний інструмент. Для себе я обираю тріо і кругові плюс 5 спиць. От, якщо ви починаєте, в принципі, можна будь-що обрати із цього, крім Magic Loop. Бо Magic Loop – це для мене якесь нащо, якщо можна не обирати Magic Loop. Нащо Magic Loop обирати, якщо існує стільки приємних інструментів. Так, я не сказала, що ці Crazy Trio я купила китайські. Я така людинка, знаєте, скнара, не розкидаюсь грошима направо і наліво. І весь оцей сет брендових спиць, найкращих, найпреміальніших, я зажмакала собі купити, тому що, я знаю, у мене 7 п'ятниць на тижні. Сьогодні хочу в'язати шкарпетки, завтра не хочу. І набрати собі преміум інструментів я якби не хотіла. Треба знати міру. Тому я так 50 на 50, щось таке плюс-мінус basic, як Knit Pro, як китайське, щось таке побагаче, як ліки, і прям таке аді, прям вже щось таке, прям, ну, прям на багатому. Тому, думаю, тріо, не китайські, а від Аді Crazy Trio будуть ще приємніші, тому що тут буде трос такий, як Напевне, в ось цих кругових. І, ну, тут приємний трос, тут такий він гнучкий, без пам'яті, класний. Хоча яка там пам'ять на 20 сантиметрах. Тим не менш, сподіваюсь, вам було пізнавально, цікаво подивитись це відео, або, як мінімум, послухати мій бубніж, подивитись на кота під їжу, або під прибирання, під що ви там мене дивитесь. Дякую за перегляд, лайк, підписочка, коментар і до наступних зустрічей. До побачення!